За цими дверима вершиться доля міста. Тут зал засідань міської ради. І наразі тут вперше після минулих виборів зібралися люди, яких дубенчани визначили бути депутатами. За законом перше пленарне засідання міської ради скликає територіальна виборча комісія. Тож відкрила і вела сесію голова Дубенської міської виборчої комісії Олена Каліцька. Вона зачитала інформацію про підсумки виборів голови та депутатів міської ради.
Дубенська міська виборча комісія вирішила затвердити протокол Дубенської міської виборчої комісії про результати виборів Дубенського міського голови, визнати обраним Дубенським міським головою Антонюка Василя Михайловича, який набрав найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі.
Відповідно до закону України про місцеве самоврядування та регламенту Дубенської міської ради шостого скликання, повноваження мера та депутатів розпочинаються після оголошення результатів та складання присяги. Першим присягнув на вірність громаді Василь Антонюк, який і надалі за рішенням дубенчан керуватиме містом.
Зобов'язуюсь усіма своїми діями утверджувати міське самоврядування, дбати про благо та авторитет рідного міста і добробут його мешканців. Присягаю додержуватися Конституції і законів України, сумлінно виконувати покладені на мене обов'язки в інтересах дубенчан.
Відтак голова виборчої комісії Олена Каліцька вручила Василю Антонюку посвідчення міського голови. Присягу склали й депутати. Зачитати текст урочистої обіцянки уповноважили найстаршого із народних обранців Якова Вагилевича.
Сумлінно виконувати покладені на мене обов'язки в інтересах дубенчан. Присягаю, присягаю, присягаю.
Цього дня депутати теж отримали посвідчення. Варто зазначити, що без своїх депутатів залишилося дванадцять округів у місті. Тож голова виборчої комісії закликала народних обранців працювати так, щоб думка кожного із дубенчан була почута. Привітав депутатів із відповідальною місією і Дубенський міський благочинний Української православної церкви Київського патріархату отець Василь Лозинський, який наголосив, вони присягнули служити громаді міста, а не своїм інтересам.
Людина, наділена владою, це не та людина, котра керує лише. Влада в правильному розумінні, в розумінні Святого Письма і в розумінні традиції – це служіння. І ось сьогодні кожному з вас я нагадую про те, що ви стали обраними не для того, щоб керувати, але служити. Пам'ятайте про той високий обов'язок, котрий вам доручили.
Після цього вести сесію розпочав міський голова Василь Антонюк.
Я хочу звернутися до наших депутатів, теперішніх депутатів, які йшли з певними програмами. Я думаю, сьогодні оргвідділ отримує завдання ці програми узагальнити, щоб кожен по своєму округу міг доказати, розказати своїм виборцям, що їх не даремно обрали. А я, як міський голова, йдучи своєю програмою, теж доказати, що ми спроможні вирішувати більш глобальні проблеми, які сьогодні стоять перед нашим містом.
На засіданні депутати прийняли рішення про утворення постійних комісій міської ради, обрання їх голів та затвердження складу. Таким чином було сформовано шість постійних комісій. Друге пленарне засідання народні обранці запланували провести двадцятого листопада, на якому визначать склад і чисельність органів виконавчої влади та виконкому, оберуть секретаря ради та затвердять заступників міського голови.